Доброго вечора, пані та панове. Ви потрапили на розпаковку з AliExpress. Це планшет. Давайте його дивитись. Це в нас Lenovo Xiaoxin Pad двадцять двадцять два. Wi-Fi версія шість сто двадцять вісім. Давайте зараз подивимось на сторінку товару з AliExpress. Даний планшет зараз коштує у версії шість сто двадцять вісім гігабайт сто чотири і три долари. Я його брав на розпродажі за вісімдесят шість доларів. Що ми отримуємо за такий цінник? Гортаємо нижче. Ось два кольори даного планшету – це сірий і голубий кольори. Нижче показано Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят процесор, дванадцятий Android, чотири динаміки Dolby Atmos, сім тисяч сімсот міліампер годин, акумулятор, розширення дисплею два ка дві тисячі на тисячу двісті пікселів, тринадцятимегапіксельна камера одна, захист від синього кольору TÜV, сертифікований планшет і оболонка Зуї. Вага чотириста шістдесят п'ять грамів, товщина сім і чотири міліметри. Є також джек для наушників три і п'ять міліметрів, мікрофон шумозаглушення, чистий звук, фронтальна камера на вісім мегапікселів і двадцятиватна швидка зарядка. Зарядний пристрій з китайською вилкою, роз'єм ю ес бі А, роз'єм зарядки ю ес бі А, ю ес бі С, іголка для відкриття слоту під карту пам'яті і інструкції на китайській мові. Одна частина — це метал, це вставка із пластику, логотип Lenovo і односекційна камера. Надпис Dolby Atmos. На нижній грані нічого немає.
З правої сторони бачимо роз'єм Type-C, динаміка два штуки і вхід міні-джек під три з половиною міліметри для навушників. Зверху в нас е, слот під карту пам'яті та мікрофон шумозаглушення. Кнопки гучності більше-менше. З лівої сторони в нас кнопка живлення та два динаміки. Бачимо стандартну сторінку завантаження Android. Чистого, багато мов, англійська. Нам потрібна українська мова. Зараз ми її знайдемо. Українська є. Підтверджуємо. Почати. Треба підключитись до Wi-Fi. Під'єднались ми до мережі Wi-Fi. Підготовка планшета до входу головної сторінки. Перед замовленням, оглянувши відгуки користувачів, в деяких покупців треба було прошивати планшет. Шторка чистого андроїду. Зараз подивимось, яка в нас яскравість максимальна. Ну, її вистачає, мені здається. Принаймні, у кімнаті цього більш ніж достатньо. Працює зарядка. Перша частина. В другій частині побачимо досвід використання цього планшету. Всім, кому сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Далі буде більше оглядів. Всім дякую.